Добрий день! Привіт з Бессарабії, південь Одещини. Вирішила показати вам трояндочку флорибунду Сінко де Майо. Вона квітує вже декілька днів, все більше і більше відкривається. Колір у неї такий кирпично-теракотовий, чи як це сказати. Також у неї переливи кольорів. Ось новенька квіточка, як відкривається, то така більше жовтенького там всередині. Ось, подивіться, ось, бачите, більше жовтенького всередині відкриває тичинки. А як уже більше відкривається, то стає такою більш колір у неї малиновий по краям пелюсточків. Квітне шапками. На одній гілочці багато, багато троянд. Вже відкрились, багато не відкрились. Ось показую, скільки бутончиків. Гілочки такі крепкенькі в неї. Сама себе держить. І дуже рясно квітує. Ну ви ж подивіться самі, як в неї багато квіточок. Кущик висотою десь метр 10 може. Ці трояндочки четверте літо. Так як вона квітує цього року, вона ще не квітувала. Квітувала, але ж не так. Не так пишно і рясно, як у цьому році. <laughs> Насправді це дуже красивий колір і дуже красива трояндочка. А головне, що вона не хворіє, тримає квіточку недовго, мабуть, днів 5. Але ж відкриваються інші трояндочки, а центральні можна зрізати. Ну тут на цьому кущу я ще ні однієї трояндочки не зняла. Так, кущ збоку. Зараз обійду з другої сторони сітки і покажу, як там вона квітує. Ось показую. Бачите, яка красота.
Багато квіточок. Хто любить такі кольори, та майже багато хто такі кольори любить, вони не червоні, а такі красно-коричневі, як це сказати правильно. Червоно-коричневі. А поряд почав квітувати кущ аспірина. Ну, він також тільки почав відкриватися. <laughs> Дуже милі квіточки в нього. Я садила ці дві троянди одночасно. І у цієї також уже сформований красивий кущ. Ну, трояндочки настільки милі такі, <laughs> такі маленькі. А коли відкриваються такі світло-світло-рожеві букетиками, гляньте. Дуже красива троянда. <laughs> Троянда Аспірін. Ну, вона тільки почала, я пізніше її ще дознімаю, щоб ви побачили, як вона буде квітувати. Ось одна гілочка, ось одна гілочка. І подивіться, скільки на неї троянд. Центральна вже відкрилася, а інші ще ні. А це такий кущик. Так. Троянда Аспірін Флорибунда. Сінко де Майо. Тут поряд росте ще сангрія, но сангрія почала квітувати однією з перших. Центральні квіточки в неї вже от квітували. Тут пагін базальний вона випустила, ось має квітувати. Ну і бокові трояндочки також квітують. В неї такий насичений малиновий колір. Ось який він красивий. Так, ну ще трохи краси. Покажу вам трояндочку ангелу, яка тут поряд квітує вовсю. <laughs> Море, море квіток, море квіток. Вона висока, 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 один кущ, і вже й донизу багато наквітло. Гляньте.
Дуже вдячна трояндочка, квітує шапками. Ось гляньте. <laughs> Гляньте, скільки їх тут. Гляньте. Оце я на сітку її так прив'язала велику гілочку. Ось бачите, аж поки вона де достає і квітує красиво. Як. Ой, гляньте. Ось. Ось це один букет, ось одна веточка, одна гілочка. Ну і так майже всі. Десь більше, десь менше. Ось. Ця така красива відкрилася внизу. Та вони всі красиві. Дуже красива, дуже обільно квітуча троянда. Ангела. Анжела, Ангела. Обіду. Біду навколо, але ще до самого верху не дістаю. Вона вище сітки, сітка 2 метри. <laughs> Ось, ось. Так як вона квітує в цьому році, вона ще не квітувала. Я її восени старалася омолодити трохи, але ж великі гілки я ще пожаліла, залишила такі високі. Так. А ось тут ще покажу вам, почала квітувати трояндочка Флорибунда Jet Set. Ось яка вона красива. Гляньте. В неї теж білий реверс. І вона така теж, як би сказати, не рожева, а якась трошки колір у неї такий із, ну як це вам сказати, ну ви бачите. Ось гляньте, яка вона красива. Ось. Але ж тут ще бутончики, вона тільки-тільки почала. Пустила мені ось новий пагінець, і ще бутончики. Вона тільки почала, я її пізніше ще вам покажу. Так. Ось. І ще цю велику. Ой, яка вона красива. Гляньте. До зустрічі. Дякую за те, що знаходите час переглянути мої відео. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення, до зустрічі.